Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Телеграм-канали пишуть, що після підписання договору щодо миру в Україні, який змусить нібито підписати Трамп двох президентів, Зеленський може піти у відставку через стан здоров'я, нібито цього від нього вимагає Олена, як і створення уряду єдності, запит від народу. Нова зустріч Залужного із Оленою Зеленською в Лондоні уже п'ята за останні два місяці. Зеленський нарешті чує генерала. Військовий дядя Вася зазначає наступне. Олена Зеленська підтримує Залужного щодо його наміру створення уряду національної єдності та вимагає від Зеленського позбавитися від Єрмака в законний спосіб та передати свої повноваження уряду єдності, не очолювавши його. Перша леді втомилася, хоче там закінчення всього цього кошмару для її родини. Якщо чесно, її можна зрозуміти, та чи здасться Зеленський. Союзники на цьому наполягають, а також перша леді України Олена Зеленська заявила, що не хоче, щоб Володимир Зеленський балотувався на новий термін після завершення війни в країні. Крім того, за даними телеграм-каналів, першу леді турбує стан здоров'я президента. Вона не хоче, щоб якийсь день, ранок чи обід став для нього фатальним, в тому числі через можливі замахи. У подкасті The Economist її запитали про майбутнє України після війни та плани на майбутнє її власної сім'ї. Наша сім'я воз'єднається, будемо весь час жити разом з чоловіком і дітьми. Після цього від'їдемо у відпустку і поїдемо кудись, не знаю, все одно куди, але тільки разом десь на місяць, сказала вона. Зеленська зазначила, що вже після цього вони будуть вирішувати, що робити далі, тому що я не хочу, щоб він був президентом на наступний термін або на два наступних терміни. Це неможливо. Можливо, нам доведеться знайти щось нове, це буде креативна ідея, додала перша леді. Геннадій Друзенко у той же час підкреслює наступне. Десь на днях я вичитав, що український меседж в розмовах із західними посадовцями радикально змінився за останні півроку. Все рідше лунають слова справедливість, повернення тимчасово окупованих територій, репарації, відповідальність тощо, і все частіше припинення вогню та мир. Очевидно, що з поверненням Трампа до Білого дому межі можливого для України значно звузилися, і Зеленський був змушений визнати реалії на землі, а саме контрпродуктивність спроби в озорій перспективі повернути окуповані території військовим шляхом. А коли ти не бачиш перспективи перемоги, починаєш відчайдушно шукати можливості уникнути поразки. І саме тому Банкова за півроку перетворилася з яструбів війни на голубів миру. Але є фундаментальна проблема – пазли путінських вимог на готовність українського суспільства йти на компроміси, яких вимагає кремлівський упир, радикально не сходяться, і тому війна триватиме доти, доки ми не переконаємо росіян на полі бою, що вони вперлися в бетонну стіну нашого опору і не мають жодних шансів просунутись далі. Незважаючи на втрати, цей варіант передбачає справжню мобілізацію уряду, економіки, дипломатії, В П К, сил оборони і, звичайно, суспільства. На жаль, це так само далеко від сучасних реалій, як і звільнення останнього діда у останньому українському селі.
Українці під тиском російського терору, відсутність перспектив завершення війни, економічних проблем, соціальної несправедливості та всюдисущої корупції посипляться і стануть готові до умовного грузинського варіанту повернення до зони інтересів Росії. Сьогодні це здається неймовірним, але згадайте Чечню, і від цієї розвилки залежить доля Зеленського, покарати якого стало однією з ідей ікс Путіна. Якщо Зеленському вдасться зістикувати коридор компромісу, до якого готове українське суспільство до завершення війни та хотілки Путіна, він виведе з цієї м'ясорубки рятівником України і матиме непогані шанси переобратися на другий строк. Але якщо ці пазли, як це є наразі, надалі радикально не стикуватимуться, мобілізація триватиме неефективно, несправедливо та вибірково, тихий гул в надрах українського суспільства почне прориватися назовні, і тихий саботаж має шанси усі перерости у відкриті бунти проти несправедливості, корупції, радянщини в армії та непотизму у владі. Особливо, якщо наростатимуть не тільки безпекові, але й економічні проблеми. Тоді прогноз мого друга Олександра Донія про вірогідність приходу до влади у виснажливій війною країні польових командирів з політичними амбіціями може почати збуватися. Врешті-решт, Зеленський став президентом на хвилі запиту революції, реформування системи та практик врядування в Україні, спраглості українців за державою, яка би служила їм, а не розподіляла потоки на користь можновладців. І абсолютно очевидно, що він свою місію провалив, ставши заручником неефективної та аморальної системи, яка дісталася йому у спадок. А от у силах оборони, попри радянський Д Н К більшості генералітету, фактично з нуля виросли абсолютно нові та неймовірно ефективні організми, і ті, кому вдалося справді і є справжнім викликом верховенству, який, очевидно, усіма силами прагне, але не може і не знає, як зупинити війну. Час грає проти президента. Чим примарнішим будуть перспективи завершення активних бойових дій, чим виснажливішим будуть суспільство та ресурси, чим активніше народ інтуїтивно шукатиме нових лідерів, які здатні творити паростки нової України. Тобто те, що так і не вдалося чинному президенту, який за іронією долі зберіг ту саму, яку народ обирав його зруйнувати. Дуже хочу помилитися, але катастрофічний сценарій розвитку подій потрохи стає усе більш вірогідним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.